Іноді заходять скарги, де явно видно, що це не дуже добросовісні компанії. Ми про це на етапі попереднього вивчення скарги з ними обговорюємо. Дуже часто скарги забирають. Тоді не треба нам допомагати, дякуємо. Тому і такі штуки є. Це щоб просто...
Ну, звісно, щоб без ілюзій всі були.
Таке просто цікаве запитання. Як ви думаєте, вони це вам відправляють, не розуміючи, що там є якийсь, як сказати, факап з їх сторони? Чи вони думають, що ви як такий ланка, яка це не побачить, або вони взагалі не розуміють, що там є якась історія? Тобто ось в таких випадках, ну, я думаю, що може бути і таке, і таке, але все ж таки, чого більше?
Я думаю, це такі різкові пацани, які люблять зайти з ноги так, а раптом пощастить. В моїй практиці це був приклад такого явного конверт-центру, які, можливо, розраховували на те, що попаде на когось, хто не помітить. Скарг в якісь етапи нашої роботи було дуже багато. Могло заходити по одній і навіть по дві в день. І, відповідно, щоб дотримуватися регламенту і строків їх розгляду, на попереднє вивчення у нас 10 робочих днів. Можливо, була ідея в тому, що хтось не помітить, візьме в роботу, а потім уже буде якось незручно, треба буде працювати. Але ні. Не проходить таке, якісь додаткові питання, вже по ним видно, як на них готують відповіді, що якщо така прям явна чернуха, то ми, в принципі, навіть не доведеться чекати, щоб він її відкликав, ми просто її в роботу не візьмемо, в принципі.